Мені скоро 29, і зараз я вперше голитимусь. Як так? Пишіть ваші здогадки в коментарях. Вумні дядьки кажуть, що перед голінням треба очистити шкіру. Тож я беру гель від Рікеа для очищення. Тепер черга для мачо хлопчачого кайфу крему від Barbers. Подивіться, яка прикольна перламутрова текстура. Підозрюю, що для цих цілей треба було би мати пензлик, але в мене його не було. Вперше голюсь за 29 років, що ж, можна пробачити мені. Окей, вперше голюсь по-нормальному. Ось навіть вчусь лінії промальовувати, куди напрямок бриття відбуватиметься. Треба голити за лінією росту волосся. Бажано збривати все одним рухом і не возюкати багато разів на одному місці, тому що шкіра чутлива і травмуватиметься інакше. Тут мій погляд видає, що я вже відлетів в астрал, дуже подобається процес. Першого разу навряд чи вийде ідеально, залишаться отакі кущики, які треба добрити. Наношу крем для гоління від Barbers тоншим слоєм, щоб було краще видно, що там де нам добривати. Фінальне умивання перед закріпленням результату. О, super good, вийшло гладенько. Наносимо лосьйон заспокійливий від Barbers. Лондон називається. Обережно не напшикайте собі в очі. Я розумію, що дуже хочеться побачити Лондон, але <laughs> не таким способом. А це у нас бальзам після гоління від Barbers з м'ятою. Круто виглядає, класно пахне, наносимо. І поки я мазюкаю, нагадаю, що у вас є знижка за моїм промокодом IZMAILOV на сайті Barbers. Крута знижка. Ідіть, перевіряйте, поки у мене тут пальці в різні сторони викручуються. <laughs> А ні-ні-ні, стоп, зачекайте, зараз ще покажу вам дуже класну пасту для укладки від Barbers. Вона круто пахне і офігенно фіксує волосся. Let's try. Мажем, мажем. Barbers пасту, щоб стояло все хорошо і трималось. Ну, як вам результат?